Добрий день. Неприємна інформація прийшла із Литви. Як стверджує влада республіки, технології, що фінансуються Європейським Союзом і були розроблені в Литві, могли опинитися в Росії і Білорусі і використовуватися у військовій промисловості. Як повідомив журналістам Даугілас Разаускас, керівник спеціального слідчого підрозділу служби розслідування фінансових злочинів, розслідування розглядає кілька сценаріїв, зокрема можливість того, що обладнання, вироблене за кошти Євросоюзу, було незаконно експортовано до Білорусі та Росії і використовувалось в їх військовій промисловості. Він також сказав, що компанії, що працюють в Литві, займалися розробкою навігаційного обладнання. При тому ними керували затримані особи, які є громадянами Білорусі та Росії. Минулого тижня кілька громадян Білорусі, Росії та Литви було затримано за підозрою в участі в організованій злочинній групі, яка якраз і займалася переправкою до Росії цього обладнання. Європейський уповноважений прокурор Даріус Карчинскас заявив, що п'ятьом особам та одній компанії було офіційно повідомлено про підозру в рамках розслідування, яке проводить Європейська прокуратура, Департамент державної безпеки Литви та Служба розслідувань фінансових злочинів. В рамках цього розслідування по всій Литві було проведено понад 10 обшуків, зокрема в будинках, на робочих місцях, в компаніях та в транспортних засобах. За даними литовської влади, компанії, що знаходяться під слідством, отримували фінансування від Європейського Союзу і виробляли обладнання, призначене для навігаційних та супутникових систем. І правоохоронні органи заявили, що зараз вживають процесуальних заходів для забезпечення потенційної компенсації за завдані збитки. Таким чином, ми бачимо, що знаходяться шляхи, як обходити санкції, і навіть компанії, які випускають обладнання за гроші Європейського Союзу, примудряються таки передавати це підсанкційне обладнання світовому ізгою. Добре, що цей канал тепер перекрито. Треба шукати і інші канали, і їх теж перекривати. На все добре.